Купуйте українське. Саме це першим спадає на думку, як тільки в руки мені потрапляє щось зроблене в Україні. Однак цього разу мене переповнює подвійне почуття. З одного боку, це гордість за вітчизняного виробника, а з іншого боку, сором за нього ж. Герой сьогоднішнього ремонту – джерело безперебійного живлення леотон п'ятсот Made in Ukraine. Взявши його до рук, складається враження, що це якийсь прототип, зібраний на колінках у якомусь гуртку радіоаматорів. Справа в тому, що я вже зустрічав інші моделі даного виробника, і коли мені в руки потрапив такий вперше, я відчув почуття ностальгії. Справа в тому, що я знайомий з радіосправою вже двадцять дев'ять років, хоч мені й тридцять п'ять. І в ті далекі часи моїм вчителем став мудрий старець, віком за шістдесят, справжній представник тієї самої старої школи. Розробка схем, малювання від руки маркером на обмідненому текстолиті, травлення, навісний монтаж – все те, що використовується для створення того самого прототипу, того першого радіо, підсилювача, рації і багато чого ще, зібраного за десятиліття юного учня. Але цей підхід до виробництва є необхідністю тільки при створенні прототипу, щоб перевірити працездатність самої схеми, не більше. Потім йде етап оптимізації та доведення до розуму, раціональне розташування елементів з урахуванням довжини провідників, тепловиділення деталей, обліку аеродинамічного потоку повітря для їх охолодження, зручності збирання і так далі. Але не тут. Тут процес закінчився на етапі розробки найдешевшого, але працепридатного прототипу. І відразу в серію. Жах! З одного боку використані якісні дроти, але їх непомірна марнотратність жодного разу не вкладається у поняття економія. Розведення на платах не оптимізовано від слова зовсім. Те, що повинно знаходитися поруч, або з одного боку, знаходяться чорт зна де. І все в такому дусі. Стандартні дитячі хвороби прототипу. Моє обурення від побаченого важко описати. Я зрозумів би, якщо це зробили зараз у надрах бомбосховищ Азовсталі нашими воїнами.
Сидя в яме! Из металлолома!
Але це серійний зразок, випущений у мирний час. Щодо ремонту. Заявлена несправність ніяк не взаємодіє з акумулятором, ні його не заряджає, ні від нього не живить. Просто раз і перестав.
Огляд показав, що згорів транзистор, пара мосфетів та запобіжник. Почнемо. Як це зручно, а? Ой, цей чудовий навісний монтаж. Запобіжник від Бога. Ні, я не сперечаюсь, це працює. І навіть спрацювало так, як треба. Але повторювати я це не буду. Як би я не обурювався його вигляду, але треба віддати йому належне. Це працює. І при цьому працює чудово.
На виході практично ідеальна синусоїда, що лише злегка тимчасово спотворюється при різкій подачі навантаження. Заявлене навантаження тримає чітко, і це досить велика рідкість у наш час. Згорів він не від перенавантаження, а від болгарки. Не ні підключеної до нього, просто від болгарки, що працювала поруч. Справа в тому, що металевий пил осідав на незахищених дорожках саморобних плат. Він просто коротнув. Ще одна дитяча хвороба прототипу. Я чудово розумію, що робити промислові плати дорого. Морочитися із створенням паяльної маски ніхто не захотів. Але просто покрити плату лаком з аерозольного балончика можна було? Гаразд. Що зрештою? Чи взяв би я собі такий? Як не дивно, взяв би. Справа в тому, що не дивлячись на очевидні мінуси, є у нього один неоспоримий плюс. Термін бездоганної служби. Йому на секунду чотирнадцять років. чотирнадцять років постійної роботи у не найкращих умовах, без жодного ремонту. Далеко не кожен китаєць проживе чотирнадцять років. Як, власне, і не кожен москаль допливе до середини Дніпра. Побачимось.
Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием!
Not bad, not bad. Now you.
Русский военный корабль, иди нахуй.